Зв'язок є основою управління військ, сухопутних, будь-яких. Тому найважливіше це розвернути зв'язок, щоб він був постійний і завжди працював. Тому зараз ми відпрацювали розгортання командно-штабної машини в польових умовах. Як ви бачите, підняли мачту з відповідною антеною для того, щоб збільшити радіус покриття управління військовими підрозділами. І в польових умовах управляли цими підрозділами. В даному випадку команда штабна машина виконує дуже багато функцій. Самі основні це забезпечення, звичайно, командами з вищим управлінням і підрозділами, які з'являються підпорядкувані командира батальйона чи командира, який безпосередньо управляє підрозділами. Париж, Париж, як ви для перевірки з'ясуєте? Ми працюємо заради України, тут жили наші батьки і будуть жити наші діти. Ми зробимо все для того, щоб перемога була за нами.